Всім доброго дня! Ми святкуємо сьогодні днюшку. У нас така, знаєте, дощова сьогодні е, погода. У нас почалося все з туману, закінчилося дощем. Продовжується, вірніше, з дощем. І в нас сьогодні поділилося свято на багато таких м- частинок. І до церкви ходила, помолилася, свічечки поставила. І сьогоднішній у нас такий сніданок із ікрою та із лимончиком, просто, знаєте, за те, щоб все було хорошо, щоб все майбутнє було гарне. І я думаю, що все буде добре. Дуже багато різних привітань, дуже багато всяких м- гарних таких побажань. Я думаю, що всі вони здійсняться, і вони вже здійснюються, і багато з них вже здійснилися. І я просто дуже вдячна всім і Господу Богу, моїм е, батькам, мамі Зої та тату Миколі, братіку Вадіку і всім тим, хто мене любить, моїм рідним, близьким, всім тим, кого я знаю, люблю, поважаю. І зараз от на оцій ікрі задую. Що не з першого разу задула, нічого, значить буде з другого. Дякую всім.